Називається «На здоров'я», безлактозне, селянське, яготинське. Ну, це не в правах реклами, але, виходить, в оцих ось упаковочках пишуть, що там типа молоко. Але ж всі розуміють, що у цих гарних отаких упаковочках, які коштує цей, ну, не назву його продукт, тому що ну, там не молоко, там якийсь білого кольору розчин, який зроблений, я сумніваюся, що навіть із сухого молока, тому що сухе молоко, можливо, відправляють за кордон в Європу, а туди заливають якісь, можливо, розчини, схожі на молоко, з білого кольору. Можливо, хто знає, що сюди заливають, напишіть ваші коментарі. Вот. А і ще напишіть, скільки коштує молоко у вас в регіоні справжнє, козиняче і коров'яче. От. Буде дуже цікаво почитати. І ще третє питання. Чому ж все ж таки люди купляють дорожче, значить, оце те, що називається молоко, за 56 гривень, а літру молока якесь під кози з корови мало купляють? Тобто теж не ясно. Напишіть ваші коментарі.